Замість фактичної присутності – кількахвилинний відеодзвінок, що здатен замінити повноцінну участь у таїнстві. Від початку повномасштабного вторгнення в деяких чернігівських святинях з'явилась можливість провести хрещення дитини в дистанційному форматі. Настоятель кафедрального собору Святої Великомучениці Катерини отець Роман Кінник розповідає, що у його житті були випадки, коли таїнство хрещення проводили за допомогою відеозв'язку. Пов'язано це з тим, що хтось із батьків або ж хрещених батьків перебував на фронті та не мав змоги приїхати до рідних.
Так, бувають такі моменти, що е, батьки хочуть взяти хресного, а хресний зараз на фронті воює за Україну. Е, були моменти, коли просто вмикали телефон, і коли хресний виходив на зв'язок, і е, там була, наприклад, дружина хресного, тримала телефон, і він був присутній, він був присутній також на хрещенні. Він був присутній, він е, мав можливість сказати ті слова, які говорять хресні батьки за дитятко, яке ще саме за себе сказати не може. Церква постановила читати молитви заборони, які забороняють дияволу підходити до цього дитятка. І е, є слова, які говорять хресні батьки тоді, коли людина дитятко ще саме за себе сказати не може. Чи відрікаєшся ти сатани, всіх діл його, всіх слуг його, всієї служби його і всієї гордині його, і хресні повинні відповісти: відрікаюся. Ось е, тому хресний, той, який був в телефоні, е, він також чув, що його запитують, і він також мав можливість сказати ті слова.
Отець Роман каже, що подібний спосіб хрещення дитини можна вважати повноцінним, адже необхідні релігійні канони проведення таїнства дотримані.
Він безпосередньо духовно долучився до, е, і можна вважати його справді хресним, бо коли він приїде, то відповідно зможе взяти тоді дитятко на руки і поділитися своєю любов'ю і, і своїм теплом саме з тією дитинкою, яку охрещували.